4. Я набрала 104 петлі і одну для з'єднання. Тепер весь рядочок я пров'язала напівстовпчиками, як ви бачили, я показувала з першої петельки. І на цьому зараз, в принципі, все. Маркер я одягати не буду. Я залишаю в якості маркера поки що ось цього хвостика. Дов'язала я сюди ось уже останній напівстовпчик. Приєднуюсь сюди за стіночку, повинна би б ось так зробити. А я зроблю по-іншому. Я приєднаюсь ось тут, витягну просто і пров'яжу, тому що мені потрібно вирівняти рядочок. Надалі я повертаюсь до гачка номер 4. Я меншим пров'язувала тільки того, що, ви бачили, незручно було ниточку підіймати за рахунок, причиною ворсинки являється. І